Вправа дев'ятсот дев'яносто три. Обчисліть. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні треба нуль цілих вісім десятих піднести до квадрату. Так, ну що ж, пишемо тоді, що цей запис означає, що нам нуль цілих вісім десятих треба помножити на нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну, вісім на вісім – шістдесят чотири. Але тут у нас є два знаки після коми, тобто нам треба кому перенести ліворуч на два знаки, то вийде тоді нуль цілих шістдесят чотири сотих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо нуль цілих п'ять десятих в кубі треба порахувати, то ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, ну і що множиться на нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну, п'ять на п'ять то двадцять п'ять, але якщо ми будемо множити, то нам треба перенести кому ліворуч на два розряди, то добуток у нас буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих. Залишається його помножити на нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, а тут двадцять п'ять множимо на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Так, пишемо сто двадцять п'ять. Але треба нам перенести кому на раз, два, три розряди ліворуч. Раз, два, три. То пишемо тоді, що це буде нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Є? Тобто виходить, що нуль цілих п'ять десятих в кубі – це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Переходимо до третього завдання. Бачимо дві цілих чотири десятих в квадраті. Отже, записуємо, що цей запис означає, що нам треба дві цілих чотири десятих помножити на дві цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну тут, якщо ви пам'ятаєте, скільки двадцять чотири на двадцять чотири або двадцять чотири в квадраті, то можна одразу записати, я не пам'ятаю, тому буду множити в стовпчик. Записуємо тоді двадцять чотири, дві цілих чотири десятих, що множиться на дві цілих чотири десятих. Множимо. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. два на чотири – це вісім, два на два – це чотири. Додаємо. В кінці у нас буде шість, дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ять цілих сімдесят шість сотих. Отже, дві цілих чотири десятих у квадраті – це п'ять цілих сімдесят шість сотих. Ну що ж, ось таке завдання, як піднести до степеня десятковий дріб. На цьому вправу завершено.